Привіт, друзі! Зараз ми з вами подивимося такий онлайн-розклад, який має назву "Які енергії у вас відкриваються просто зараз?" Отож, думайте лише про себе. Я наголошую, це є онлайн-розклад. Він не може резонувати з усіма, особистий. Ви можете замовити з номером телефону, який я вказую в описанні під даним відео. Отож, три позиції, як завжди. Обирайте свою карту. Перша, друга, третя. Обирайте свою карту. І будемо дивитися. Ставте на паузу, а ми будемо дивитися з першої позиції починати. Перша позиція, які енергії, імператриця. Я вважаю, що це найліпша енергія, яка тільки може бути взагалі. Відкривається енергія імператриці. Я на своєму місці, я чітко знаю, хто я, чітко знаю, куди я йду, я пропрацювала свою самоцінність, любов до себе, самооцінку. Старший аркан імператриці нам може говорити про стабільність, про знання, вищі знання, про те, що я ототожнюю себе, бачите, тут і вищі знання, виходить, да? Тому що тут і відкривається дар, звісно, благословення від вищих сил. Старший аркан імператриця це говорить про те, що я дійсно знаю, хто я, я дійсно знаю, на якому я шляху, і я просто є, і цього достатньо. Мене достатньо для реалізації будь-чого в моєму житті. Моє життя – це стабілізація моїх запитів. Тобто, якщо я чогось хочу, я це просто беру від життя і отримую. Ось так. Давайте трошки розкриємо більше. Щось мені захотілося взяти цю колоду. Енергії, які відкриваються. Рух вперед, я чітко знаю, чого хочу, я добиваюся тепер своїх висот не за допомогою боротьби, а за допомогою своїх знань. Те, що я вже відкрила, те, що я вже знаю, і той досвід, який я, в принципі, отримала, я його використовую в рух вперед. Коронація себе спочатку. Тобто я визнаю, хто я, я визнаю, що таке моє життя, я визнаю свої енергії такими, які повноцінно працюють на мене. Поняли, да? Тобто тут найвищий спектр компліментарності від вищих сил, від колоди Таро для вас. Перша позиція, я вас вітаю. Енергії імператриці – це енергія буття, це енергія землі, це енергія благословення. Навіть так я вам скажу, тому благословляю вас, благословляю вас, мої дорогі. Перша позиція. Нехай весь спектр емоцій позитивний, весь енергетичний баланс Всесвіту, космосу і Землі поєднається у вас, у вашому просторі, у вашому житті. Да буде так. Отож, позиція номер 2. Дивимося, яка енергія у вас. Троєчка. А що так? Чого в нас так? Тут чітко показують, що ви на теперішній час не бачите істину. Через вас заглушає біль, біль минулого, біль теперішнього, біль вашої душі. Будемо зараз уточняти. Ну, і за стосунків тут треугольник. Вас не вибрали. Вас не вибрали. Таким чином вас навчають любити себе, вибирати себе і прокачувати свою самоцінність, любов до себе і самооцінку. Це боляче. Або чоловік тут одружений може бути, або це мужчина, який не вибрав вас, чоловік, який знаходиться далеко від вас і яким керує якась жінка. Або це його дружина, в принципі, те, що він показує по імператриці, або це його дружина, або це його мама. Ще таке може бути. Також мені показують, що тут можуть бути магічні різні роботи на цього мужчину, тому що тут закривається, ущемляється дорога мужчини, яку він мав пройти з вами. У вас мало бути благословення з ним, да. Ви мали бути його. Але у вас ніби закрили це все. Окей, чому, а відкривається тоді яка дорога, да? Чому нам показали трійку по другій позиції? Покажіть, будь ласка. Тоді яка відкривається енергія? Чи це тройка відкривається істина? Семерка. Брехня, обман відкривається вам. Королева мечей. Таке враження, ніби ви дійдете до суті, і ви зможете це пропрацювати, і ви зможете повністю це якби розтворити.
Тут оборона, ви маєте себе захистити. Страшний суд. Ну, бачите? Да. П'ятерочка жезлов. Не боротися з цим, а прийняти як урок від вищих сил. І тоді вам буде даний зв'язок з вашим родом. Ваш рід вас проведе. У вас тут шлях відкривається новий. Четверка мечей. Да, тому що був застій. Було все було в стояку якомусь, да? І вам відкривається шанс, вам дається шанс, сила, straight, вам дається сила для того, щоб перемогти те, де ви зараз знаходитесь, оце одиночество, да, через родові програми. Тобто у вас родові програми закріплені на тому, що через розбите серце ви йдете в ріст. От так от показано. Значить, зараз ви йдете в ріст. І так, позиція номер 3. Дивимося вас. Третя позиція. Що у вас тут? Умеренность. У вас іде исцеление, исцеление душі, вихід на новий рівень. Вихід на новий рівень, дивіться, тут карта така дуже цікава доволі. Вихід на новий рівень душі, тобто тут баланс відчуття землі та космосу, да, простору, енергії поєднуються і балансуються, зцілення ваших втілень, зцілення вашого буття. Прикольно. Давайте ми доповнимо. Так, друга позиція. Зцілюємо. Зцілюємо ваші енергії і посилаю вам повністю вирішення даної ситуації найкращим чином для вас на історичному рівні та в вашому бутті. Так, третя позиція. Енергії, які у вас ідуть. Я ж кажу, ви пройшли урок. Тут пройдений урок, пройдений певний шлях, етап духовності через біль, через втрату, через знесилення, знецінення, через розчарування, через втрати, да, тут показано, що через втрати, таким чином ви очищали свій дух.
Ви дуже довгий час боролися за своє власне щастя, за любов. І тим самим вас кинуло прям аж в глибини себе. Відкрився дар. От зараз, на теперішній час, тільки-тільки зараз, десь через 2 місяці у вас починається пропрацювання саме про уже стосунків. Стосунки. Ви створювали стосунки за собою, а зараз починається как бы уже пропрацювання з стосунками на фізичному плані. Вихід на новий рівень імператриця. Те, що зараз перша позиція пережила. Отак. Да. Здійснення. Тобто ви повинні тут зрозуміти, в першу чергу, я люблю себе і вибираю любов до себе. І якщо я бачу, що людина до мене ставиться відповідно, окей, приймаємо, йдемо, розвиваємося. Якщо ні, значить я вибираю знову ж таки себе. Прояв любові до себе. Однозначно, минуле закриваємо, тому що у вас тут ще йде, я озираюсь назад, я ще трішечки перекладаю своє минуле на теперішній і на майбутній момент. А тут кажуть, із-за того і тепер майбутнє не може відкритися вам, тому що ви ще споглядаєте назад. Там не даєте тому вмерти повністю, не даєте тому завершитися. Тому зараз буде це пропрацювання. Аби от вийти, да, ви платите, таким чином ви заплатите за... За що, кстати? Ну що це таке? Плата. Ви були в цьому болоті, ви платили за вашу енергію, за вашу силу. Це з прошлими жизнями зв'язано, з прошлими, да-да-да. Ну, ви виходите на свій рівень, ви виходите на свою силу мага, і у ваше життя приходить мужчина. Тобто тут іде пропрацювання одиночества на теперішній час. Через зцілення свого серця, через зцілення вашої душі йдуть зараз наступні такі от уроки. Тобто вам дається нова енергія. Клас! Ось такий розклад, мої дорогі. Зараз ми трієчку благословимо. Благословляємо на звершення, на отримання найкращого результату від пропрацювань, допомога вашій душі найкращим, найліпшим чином для вас, во благо. Нехай так і буде. І щастя зазиваю для кожної із позицій. Щастя визначається кожним із нас. Тому хай щастить. Люблю вас.